Берегти та цінувати свободу, яку вибороли червоноармійці в далекому 1945-му, закликали учні Ужгородської школи номер 5. З нагоди Дня перемоги навчальний заклад традиційно проводить урочистості для тих, хто був свідком Великої Вітчизняної. Цьогоріч святковий концерт пройшов за участі юних акторів театру «Вікторія». Театральна студія функціонує при школі 18 років. За цей час сюжети вистав змінювалися, та глядач залишився незмінним, каже керівник театру Наталія Георгіївна.
Коли в 95-му році я вирішила створити театр «Вікторія», присвячений іменно до Дня перемоги, то ми ставимо нові вистави, кожен раз нові, кожен раз я вибираю знову твори поетів, чи русських, чи українських. Але просять, щоб не повторювалося, повторюються лише пісні.
Єднання поколінь – саме так називають школярі та ветерани подібні зустрічі. Вони допомагають дітям дізнатися про історичні факти, які не вказані у шкільних підручниках. Учні зізнаються, що живе спілкування зі свідками тодішніх подій змушує кожного пам'ятати про ціну, яку заплатили герої заради нашої свободи.
Ми можемо жити своїм життям, можемо виконувати свої мрії, всі свої бажання, і тому нам не доводиться помирати на війні. І саме цьому можемо завдячувати ветеранам і всім, хто помер навіть на війні. І День перемоги – це день, коли можна вшанувати всіх, завдяки кому ми зараз живемо в мирі.
Для Андрія Пантелеєвича 9 травня є визначною подією у житті. Чоловіка війна застала вдома. У 15-річному віці він змушений був захищати свою вітчизну. Зараз, згадуючи ті часи, ветеран каже, що лише одиницям вдалося вижити в тих умовах.
Був поранений і підібрати нікому було. Он показує дітей, значить, що підбирається інструктор з сумкою. Вони ніхто не підбирає. Так я провалявся в нелюдських умовах ця війна. Для солдат це видержать, хто видержав, то, бачите, видержав.
Зрозуміти та показати те, що відчуваєш, є запорукою успішного результату на сцені. Цього й намагалися досягти юні театрали. Кажуть, що завдяки старанню та терпінню змогли донести до глядача суть вистави.
Потрібно було це все провідчувати і зрозуміти саму суть, тому що це дуже важкі твори і потрібно було багато терпіння. Ми багато репетирували, щоб це все довести до кінця.
Війна – це завжди трагедія для обох сторін, однак у будь-якому разі закінчується вона перемогою, яку вшановують та пам'ятають і по сьогодні.